І ще про тканини так чуть-чуть вам тут нагадаю. В принципі, що коли тканини, ну, значить, збираються докупи, ось, наприклад, у нас є тут спочатку у нас, як правило, ну от, зигота утворюється, коли у нас сперматозоїд і яйцеклітина от зустрічаються, потім іде перший ось поділ, потім цих дроблень пішло більше, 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 і ось уже такий, більш-менш такий, це якщо людина такий от бутербродик, він створюється десь там на якомусь місяці, неважно якому. Ось він в розрізі, і це я показував цю картинку вам чи ні, ну, справа в тім, що потім із оцих всіх бутерброда з цього, от як воно розмальовано отут, от, воно так потім і походження спільне, потім значить, випливає у такі от групи тканин. Із одного місця потім походять і деякі певні групи тканин. Ось, наприклад, із ектодерми, оце поверхневий шар нашого зародка, утворюються клітини шкіри. Ось бачите. Оце у нас іде далі шар мезодерми. Із мезодерми у нас от якраз виходять м'язові ці всі тканини, серцевий, поперечно-смуговий, от, еритроцити крові, це гладкі м'язі, це от, із ендодерми, оце ось жовтенький шар, у нас вже йдуть наші внутрішні от, деякі покривні епітелії. Клітина у нас миготливий епітелій, тут погано видно. Просто таку картинку, щоб ви уявляли, що з одного місця потім виходять однотипні групи клітин, тканин. Все, офіціоз закінчився. Давайте поговоримо про наше походження, як ми докатились до того, наприклад, миготливого епітелію тонкого кишечника. Ось поговоримо про, наприклад, філастерію, які є попередниками і нас, як багатоклітинних тканин, і от комірчастих жутконосців, це таких одноклітинних рухливих гетеротрофних організмів, які наші найближчі родичі. От ця філастерія у збільшеному вигляді, це от, що ми можемо про неї сказати? Це така от куляста амебка. Амебка чого? То що це такі тоненькі, такі в неї Тонкі отакі от псевдоніжки. У звичайної нормальної амеби великі такі псевдоніжки, ви ж знаєте, да? От, наприклад, ядро. А тут ось ядро, але тонкі ніжки. О, оце наш предок. Значить, знайомтеся. Що сталося із цими тоненькими псевдоніжками? А з ними сталося ось ось що. Вони утворилися комірець джгутиконосця. От того джгутиконосця. І до цього ж потім ми ще ж прийдемо до миготливого нашого епітелія. Допомагають оцей комірець в одноклітинному цьому організму разом із жгутиком. Ось жгутик. До речі, жгутик у нас де є ще? В якій клітині? А ну хто мені підкаже? У людини. Де джгутик є?
Інфузорія туфелька.
Ні, в людини інфузорія – це інфузорія, а ми – це ми. Ось ми зараз про нас балакаємо, ми ж восьмий клас. У сперматозоїда є джгутик. Оце ж він іще той самий джгутик. І це та, значить, риса, яка нас поєднує з грибами, до речі. Так от, коли оцей комірець і джгутик, вони разом, коли працюють, сюди залітають частинки їжі. І навіть от, ну, бактеріями вони, ось вони, такі цяточки, оце бактерії. Оце ними живиться наш пращур. От. Як утворились взагалі ми? А ось як потім оці джгутиконосці почали один до одного приєднуватись. От такі конгломерації. Бачите? І деякі ось такі в матрикс, значить, заглиблені, там, де, ну, багато цієї рідини міжклітинної. Ось коли вже от такі колонії стають важкими, вони стали осідати на дно. Ось їхня перша фаза. Наприклад, просто що деякі із оцих джгутиконосців всередину заходять, втрачають джгутик. От. А деякі ж от до сих пір, оце ж ми ще дійдемо до них іще у організмі людини. От така десь приблизно картина. І відповідно досі є близькі організми, ось трихоплакс, це самі найпростіші із тварин. У них взагалі вони от в розрізі от такі от є. У них от просто два шари епітелію, верхній і нижній, і все. І от трихоплакс, вони живуть в морях, там сантиметр два завдовжки. От. І от ідемо далі. Як ми ж все ж таки з цього всього простого, як складувалися ми. Оце от колонії джгутиконосців комірчастих. От вони фактично нині отак фотографуються, отак от вони складаються в таку, спочатку от в таку от Потім вгинаються. Ну, в общем, оце стає потім нашим ендодермою, а оце стає нашою екзодермою.
І ось нарешті відомий нам організм, той, що у нас по програмі, губки. Все те саме, ось комірцеві джгутиконосці. Вони переважно тут знаходяться у кишковій порожнині. Вони виконують роль травлення цієї тварини. А у зовнішній стінці тіла вони змінили свою форму, вони вже не мають джгутиків. Всередині амебоїдні клітини не мають джгутиків. Вони залишились лише на внутрішній стінці тіла, кишковій порожнині, комірцеві джгутиконосці. Ось вони. І так, таким чином, і в трихоплакса, і в губки спостерігається все основна така класифікаційна риса – це комірцеві джгутиконосці. І те саме з нашим тілом. І далі ми подивимось у людини, де знаходяться комірцеві джгутиконосці. Висновок такий, що і губки, і трихоплакс, і людина, і гриби – це все задньоджгутикові. Тобто вони близькі родичі до комірцевих джгутиконосців, задньоджгутикові. Чому? Тому що джгутик з цього боку, а в цьому напрямку рухається вільноживучий комірцевий джгутиконосець, якщо він рухається.
От. І ось доходимо ми до того, що потім сталося із цієї генералізованої от клітини у нас, у людини. Наприклад, ну ось я вже згадував про сперматозоїд, ось він. Потім оце коли, значить, коли оці псевдоніжки зникають, а залишається один жгутик, зелененький, вони всі, джгутик, всі б'ються, це війчастий епітелій, оце от, це війчастий. Тоді у нас де війчастий епітелій? Хто знає?
Війчастий епітелій, він у нас вкриває дихальні і статеві шляхи. От, дихальні колишуться, якщо нам щось якась туди попалось всередину легень, ну, пил чи бруд, ми ж туди, як зубною щоткою, ж не можемо залізти почистити. От це все діло чистить, вичищає оцей такий миготливий епітелій. Він його плавними рухами всі синхронно війки виштовхують, виштовхують. І от коли ми прокашлюємося, оце результат того, що оці війки нам назбирали. Значить так, це сперматозоїд, це от ось він фактично війчастий або миготливий епітелій, отой, що в нас в підручнику. А оце у нас в розрізі клітина тонкого кишечника. Тут уже самі псевдоніжки залишились, а джгутики пропали. І от така форма шлунка нашого із середини тонкого збільшує просто площу цього шлунка, збільшує площу впитуваних поживних речовин. От. А саме цікаве, це ось тут от сталося з клітиною нашою всередині нашого вестибулярного апарату в голові, от у кістці, там такі напівкружні канали. Якщо довго-довго крутиться навколо своєї осі, то потім ми падаємо, ми втрачаємо рівновагу. Ото в цих півкружних каналах мільйони отаких клітинок стоять, і вони всі перетворились уже на рецепторні клітини, і по ним оця рідина бігає по півкружним каналам і розказує нам, де ми, куди ми рухаємося і в якому положенні у нас голова знаходиться. І тут присутній зелененький і джгутик, і псевдоніжки. Тобто мільйони джгутиконосців, оцих комірчатих джгутиконосців у нас досі мільярди у нас сидять і в голові, і во всіх епітеліях, і скрізь, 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 щоб ми розуміли.